Нормально. Для кожного ж своя.
Він повинен бути добрим.
Добрим, молодець, який ще?
Він повинен бути чесним і порядним.
Чесним чоловіком та і порядним чоловіком зробили яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Ну, ваші слова і туди Богу в вуха.
То молодець. Я якраз то роблю, так і є.
Да?
Та, бо деякі люди нам завжди можуть допомогти.
Ой, так це ж класно.
Якщо сама я не можу щось зробити, треба що?
Це ж класно.
Попросити інших людей. Якогось телефон попросили, вам зробили, когось костюм гарний. Розумієте? А ми допомагаємо швидше мрії туди передати.
Ой, та це туди, передавайте туди, да, передавайте.
Передаю. Та. Та, до речі, в радіусі 1, 2, 3 кілометрів є хоча б один добре.
Ні, я ж не з цього міста, тому немає.
Не з якого?
Я з Харківської області.
Така гарнюня. З Харківської області, з Лозової?
Так.
Серйозно? Та ви що? Я вчора тренера зустрів по танцях з Лозовою.
А, так це, ну, це не може бути наші.
У вас тут у Львові подія якась буде, та, по танцям, хіп-хоп.
Так, це не може бути так.
А ви ким працюєте? Що робите?
Я мама.
Мама, то файно, але окрім мами у нас у кожного є дари і таланти. Хто я по життю?
Хто я по життю?
Та.
Я по життю економіст.
Економіст. Я теж економіст зі знанням іноземної мови, харківський Каразіна закінчив.
А, так це знайомо.
Та, бачите?
<laughs> Знайомо.
Так що пишете то бажання. Я пришлю вам дуже гарні подарунки, котрі вже допомогли багатьом людям здійснити. Ви застосуєте їх, і ваше бажання швидше здійсниться. Ну, звісно, я передаю його в небесну канцелярію, але вам теж треба іноді щось зробити.
Так, ви туди, да, в канцелярію все.
До речі, що зробите просте протягом години чи протягом доби? Ну, якщо він в радіусі 1, 2, 3 кілометрів, можна уявити, є чи нема такий? Розумний, добрий.
Може, десь тут і ходить, я не знаю.
Точно є. Так, і якщо є,
<laughs> Може, він тут і ходить, я не знаю.
чого я ще не зробила?
<laughs> Чи знаю, що я можу тут зробити?
І що я можу зробити? Що заважало? Ну, по чесноку. Як мій друг харківський говорить, по чесноку, що заважало?
По чесноку, ну, мабуть, ще такого не зустріла.
Яскраво. Не зустріла. Ну, так, щоб зустріти, треба щось зробити.
Це щас, це так, це,
Ну, в радіусі 1, 2, 3 кілометрів є?
ну, в наш час це так.
Почекайте, не ховайте, ми ж записуємо, щоб ви пам'ятали.
Так. Так, це так дуже,
В радіусі, якщо він є 1, 2, 3 кілометрів, значить, що треба щось зробити. Що зробити сьогодні протягом години чи протягом доби? Просте, уявіть, що то дуже просте для вас.
дуже просте.
Так.
Не знаю, мабуть, комусь відправлю на добраніч гарне повідомлення.
Молодець, молодець. Та, зрозуміли, та?
<laughs>
І коли будете йти сьогодні вертатись додому, відчуєте, що він добрий, який ще?
Він чесний, порядний.
Порядний, там, чесний, та. Чоловік, як ви ж мене відчуваєте якось, і я вас відчуваю. Що? Дивитесь в очі, дивитися на мене, і, наприклад, отак йому. Можна зробити? Можна?
Я зроблю, але не думаю, що це поймуть вірно.
Зрозуміли, та. Ні, ви не думайте, ви робіть, а?
<laughs> Що це поймуть вірно, я не думаю.
А ви робіть, ви не думаєте. Вам задача бути сміливим.
Думаю, що це так.
Ви ж хочете, щоб він сміливий був і рішучий. Будьте рішуча.
Як?
Я не говорю підходити, як я до нього, як я до вас, розумієте?
Я ж уже, мені ж уже ж трошки.
Ну,